Сьогодні вівторок, 9 серпня, і у нас для вас є новини. Це спільний інформаційний проєкт чотирьох провідних медіа Миколаєва, телеканалів «Марта», НІС-ТВ і онлайн-видань «Ніквесті» та «Шиповник». Ми об'єдналися, аби ви були в курсі найголовніших подій в Миколаєвій області. У студії працює Марія Дмитришина. Вітаю вас. І до новин на прифронтових територіях Миколаївщини. Під обстріли з боку Російської Федерації потрапили населені пункти Баштанського і Миколаївського районів. Ворожі атаки зафіксовані у Галицинівській, Широківській та Березнегуватській громадах. Зафіксовано руйнування житлових будинків і загоряння лісових масивів та полів. Зранку зі ствольної артилерії ворог обстріляв околиці Миколаєва. Інформацію про ушкодження та постраждалих наразі уточнюється. Новий патріотичний мурал з'явився у Миколаєві. Кого зобразили та яку місію переслідували автори масштабного малюнку, розкажуть мої колеги з телекомпанії НІС-ТВ.
Знайомтесь, це кицька-захисниця. Відтепер вона тішить око містян та перехожих в центрі Миколаєва. Розмістили на чотириповерховій житловій будівлі. Висота муралу понад 10 метрів, тож працювали над ним майже тиждень. Саме такою кицькою-захисницею її побачили автори – миколаївські аерографи Дмитро та Альона. Кажуть, це присвята героїчним миколаївцям, які попри постійне бомбардування тримають оборону.
Молоді, завзяті та амбіційні. Далі ми розкажемо про волонтерів, які від початку повномасштабної агресії Росії проти України згуртувалися та почали діяти на своєму волонтерському фронті. Про один з таких гуманітарних штабів далі у сюжеті.
Військові нас захищають, а ми повинні надавати можливість людям нормально харчуватися, предоставляти ліки та все, що в нас є, що ми можемо.
Олександру 27. Хлопець від початку повномасштабного вторгнення волонтерить. За плечима вища освіта, Одеський міжнародний гуманітарний університет, факультет лінгвістики та перекладу. Незадовго до лютневих подій мав йти у море, навіть зібрав усі документи. Саме 24-го мав бути у Херсоні, але життя, як і у багатьох, змінилося. Олександр рідне місто не покинув.
Тут мої батьки, моя мати, моя бабуся, вони не хочуть покидати рідне місто, вони є патріотами. Я також спочатку було всім страшно, думав переїхати там до Одеси, але треба було залишатися тут та допомагати людям, то, що ми зараз і робимо.
У благодійному фонді Олександр відповідальний за постачання. Тобто хлопець знаходить необхідний товар та комунікує з продавцями.
Нещодавно прилетіла ракета в один з районів та людям повиносило двері. Ми збирали інформацію по постраждалим, Заказували двері разом з нашими волонтерами, збирали цю інформацію. Я в цьому приймав свою участь.
Олександр є одним із сотень волонтерів благодійного фонду «Світлі справи». Працюють майже 24 години на добу.
Ми знаходимося в самому центрі та осередку благодійного фонду, в якому вирує життя з перших годин російської агресії і Російської Федерації на Україну. І саме зусиллями волонтерів з перших годин і був створений найбільший гуманітарний штаб Миколаївської області, який допомагає не тільки місту Миколаєву, а і Миколаївській області.
У фонді допомагають тим, хто цього потребує – від тепловізорів для українських захисників і до предметів гігієни для малюків. Скільком допомогли, говорити не беруться, але цифри величезні.
Ми надаємо допомогу не одноразово одній особі, ми надаємо раз на 2 неділі, раз на 10 днів, в залежності від категорії людей, які потребують цієї допомоги. Ми також опікуємося переселенцями. У нас є програма евакуації з окупованих та деокупованих територій, які далі ми пересилаємо, перевозимо людей до кордону, до Західної України, а також перевозимо, супроводжуємо перетин кордон до європейських стран.
Сам Олександр каже, що тут усі стали справжніми друзями. Навіть є свій патрон – це дворічний шпіц Арчибальд.
Дуже дружній колектив. Багатьох людей я ще знав до того, як прийшов сюди. Всі виконують дуже великий об'єм праці та всі хочуть, щоб це все вже як можна скоріше закінчилося та прикладають максимум своїх зусиль.
До Дня молоді, який буде відзначатися вже цієї п'ятниці, 12 серпня, Олександру мають вручити відзнаку обласної ради. Сам же хлопець зізнається, робить це за покликом душі. Наталя Приходько, Ігор Невідомський, НІС-ТВ для Є-новин.
У Миколаївському районі другий день триває ліквідація масштабної пожежі на полігоні твердих побутових відходів комунального підприємства «Миколаївкомунтранс». Про це повідомили в Державній службі з надзвичайних ситуацій України у Миколаївській області. Інформація про загоряння сміття площею 1500 квадратних метрів по вулиці Нова в селі Весняне Миколаївського району надійшло на спецлінію 8 серпня о 12:39. О 16:35 пожежу локалізували, однак ліквідація займання триває й досі. Загалом до гасіння пожежі залучили 10 одиниць техніки і 33 рятувальники.
Росіяни погрожують вдарити по Чорноморському національному університету імені Петра Могили. Учора Міністерство оборони Росії заявило, що в навчальному закладі знаходяться підрозділи територіальної оборони, а також обладнані склади з боєприпасами та розміщена бронетехніка. Знімальна група телеканалу «Март» поїхала в університет, аби з'ясувати, як зараз функціонує заклад вищої освіти та чи є там військові. Що бачили, дивіться далі.
Замість військових і бойової техніки – абітурієнти та працівники університету. Разом з оператором проходимо майже порожніми коридорами повз вільні аудиторії, їдальню та простору читальну залу. Більшість колективу ще у відпустці. Зараз в закладі вищої освіти працюють бухгалтерія, бібліотека та приймальна комісія.
До нас приходить десь 30 осіб кожного дня. Вони приходять як за консультацією, тобто як правильно подати заявку, як правильно створити особистий кабінет. Ми це їм допомагаємо, ми їм допомагаємо створити особистий кабінет, подати заявку, розказуємо їм умови вступу, декому навіть пропонуємо внести квоту 2, яку зараз мають ті абітурієнти, які знаходяться на тимчасово окупованій території і небезпечної території.
Попри неспокійну обстановку в місті, у Могилянці провели ремонтні роботи та продовжують облаштовувати нові аудиторії і лабораторії для студентів медичних спеціальностей, поки ці приміщення слугуватимуть укриттям для колективу. Зараз в університет приходять і студенти, аби отримати свій диплом, який через війну не вдалося забрати раніше. Навчання в закладі планують розпочати за планом 1 вересня. Проходитиме воно дистанційно.
У нас є чудова система Moodle, за якою працюють наші студенти і яка дає змогу працювати навіть в асинхронному режимі. Тобто ми можемо завантажувати завдання, виставляти або не виставляти терміни їх виконання, завантажувати свої лекції, завантажувати їх в відео, в аудіо або у текстовому форматі. А студент має змогу, в залежності від можливості, як у нього працює інтернет, коли в нього є можливість прочитати, освоїти даний матеріал і, звичайно, дати потім відповіді на необхідні завдання.
З професором Юрієм Котлярем ми пройшлися усією територією університету. Танків, тероборонівців, бійців ЗСУ ніде немає. Натомість є люди, які, незважаючи на небезпеку та війну, продовжують працювати і виконувати свої обов'язки. З початку повномасштабного вторгнення армійці РФ знищили 49 миколаївських закладів освіти і вдарили ракетами по університетам, педагогічному імені Василя Сухомлинського та кораблебудування імені адмірала Макарова. Якщо російські терористи таки ризикнуть завдати шкоди Могилянці, ця атака буде справжнім злочином проти людяності, злочином, на який ніхто не заплющить очі і не пробачить. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко, телеканал «Март» для Є-новин.
Під час подовженої комендантської години спецслужби відпрацювали десятки тисяч адрес і телефонів. Про це очільник обласної військової адміністрації Віталій Кім заявив під час брифінгу для Media Center Ukraine. За 2 дні вдалося напрацювати базу потенційних зрадників та ворожих телеграм-каналів. Більше про це розкажуть мої колеги вже за мить.
За словами очільника області Віталія Кіма, закриття міста на в'їзд та виїзд виявилося ефективним заходом для затримання ймовірних колаборантів та коригувальників вогню.
Були заарештовані люди, дуже багато втікли колаборантів і зрадників, і ми це розуміємо по їх номерам телефонів і таке інше. Самий кращий результат – це те, що телеграм-канали ворога мовчали цими вихідними і не було нових цілей чи там якихось прильотів.
Жителі міста йшли на контакти з силовими структурами та допомагали спецслужбам, додав начальник обласної військової адміністрації. Завдяки такій комунікації і вдалося зібрати базу потенційних колаборантів, з якою тепер працюватимуть правоохоронці. Подовжену комендантську годину впроваджуватимуть ще раз, однак не в цілому місті, а в окремих районах і без попередження. Прокоментував Віталій Кім і гуманітарну ситуацію.
У нас ситуація стабільна, логістика працює, всі магазини відчинені, аптеки, лікарні, зоомагазини, все працює. Черг в магазинах за продуктами нема.
Також очільник області зауважив, сьогодні миколаївцям вдалося спокійно поспати. Кількість обстрілів на вихідних теж зменшилася. Попри це, ігнорувати сигнали повітряної тривоги не варто, наголошують в адміністрації. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко, телеканал «Март» для Є-новин.
У Центральному районному суді Миколаєва сьогодні обирали запобіжний захід військовослужбовцю. Йому інкримінують надання хабаря службовій особі. Саме за 20 тисяч гривень боєць ЗСУ мав владнати питання та уникнути адміністративної відповідальності.
За процесуального керівництва Миколаївської спеціалізованої прокуратури у військовій та оборонній сфері викрито та затримано військовослужбовця Збройних сил України за фактом надання неправомірної вигоди службовій особі. Мова йде про 20 тисяч гривень. У суді прокурор просив тримання під вартою із визначенням застави у розмірі 80 розмірів прожиткового мінімуму для працездатних осіб, а це понад 200 тисяч гривень. Натомість захисник просив легшу міру запобіжного заходу, не пов'язану з триманням під вартою. За результатами розгляду слідчий суддя Дмитро Тішко ухвалив обрати щодо підозрюваного запобіжний захід у вигляді застави в сумі 90 тисяч гривень, звільнити підозрюваного з-під варти у залі суду. Заставу слід внести на відповідний рахунок протягом 5 днів.
На цьому поки все. Ви дивилися «Є-новини». Єдині новини від чотирьох провідних медіа Миколаєва, телеканалів «Марта», НІС-ТВ і онлайн-видань «Ніквесті» та «Шиповник». Більше інформації про події в місті та країні читайте на наших сайтах, а також приєднуйтеся до нас у соціальних мережах. Бережіть себе та вірте в перемогу України. До зустрічі!